Я буду гнати ровера щосил, в глухих полях його я зупиню, візьму косу і все, що я вкосив, своїй коханій додому віднесу. Візьму косу і все, що я вкосив, своїй коханій додому віднесу. Вона візьме, вдихнувши аромат, поколе лісом свіжі будяки, потім жбурне мені букет назад, заверещить і дрібне навтьоки.
По голове, дурної голове.
Потім жбурне букет мені назад, заверещить і дрібне навтьоки. А тепер Барикина.
Всегда он видео.
Ні, а Барикина можна теж. Перш за все, голос похожий до Барикина.
Да,
О, ти замітив.
А.